Всім привіт! Маємо в наявності ось таку красуню. Це у нас Skoda Superb 2017 року випуску в Laurin Klement в седані з 2-літровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Комплектація тут дійсно жирна. Перше, що у нас іде, це біксенонова оптика з LED-ходовими вогнями, з омивачами фар. Маємо диски 18-го діаметру, маємо повний Shadow Line. Машина виглядає дуже шикарно. Тут у нас безключовий доступ. Зустрічає нас ось такий просто шикарний коричневий шкіряний салон з перфорацією. Маємо контурну підсвітку салону, маємо повний електропакет зі складанням, підігрівом дзеркал, коричневі шкіряні карти, музичну систему Canton, шкіряне мультикермо з пелюстками, 193 тисячі чесного і перевіреного пробігу. Машинка в нас непроста, машинка на DCC підвісці адаптивній. Маємо електронний паркінг, маємо автохолд, маємо автоматичну коробку передач. Мультимедіа, звичайно, топова з CarPlay, з навігацією, зі всім. По асистентах в неї адаптивний круїз-контроль, превентивна система безпеки, розпізнавання втоми і все, що з тим пов'язано. В принципі, нічого лишнього. По сидіннях у нас іде вентиляція передніх сидінь, підігрів передніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль, підігрів задніх сидінь, а також у нас є золота штучка, це Webasto. Да, і ще підігрів лобового скла, і воно атермальне. То, в принципі, все з такого цікавого тут. Ну, сидіння, ясно, у нас повністю електричне, що водійське, що пасажирське, водійське з пам'яттю. Водійського так само є історія, ми можемо його рухати. Я вам це зараз покажу, як ми будемо принижувати пасажира. Йдемте на іншу сторону. Ходи, ходи. Так, тут у нас сонцезахисні шторки. Ви як людина, яка вже, в принципі, до всього досягла в цьому житті, сідаєте, ставите собі сюди якесь шампанське, шторку затягуєте, можемо принижувати пасажира максимально. Навіть ось так. Чик, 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 чик. І все, у нас тут є підігрів, у нас тут є клімат, і ми собі їдемо, віддихаємо. Балдеж страшний. Так, далі. По багажнику, так як це у нас ліфтбек, багажник у нас великий, звичайно, він з сервоприводом. По величині багажника можете побачити самі, тут у нас йде другий комплект резини. Цей автомобіль же є у нас в наявності на майданчику у Львові, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Ціна такого авто 23 950 доларів. Нагадаю, пробіг тут 193 тисячі, 17 рік. Тому, кого цікавлять детальніші інформація і фото по ньому, пишіть нам саме зараз.